Вихідними в Україні очікується нестабільна погода. вісімнадцятого травня на заході країни синоптики прогнозують дощ, на Закарпатті навіть із грозами. На Вінниччині і Житомирщині сухо, на Черкащині, Київщині, Сумщині, Чернігівщині та сході України дощі. На півдні без істотних опадів і багато сонця. дев'ятнадцятого травня температура повітря в Україні потішить. Вдень очікується від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Місцями короткочасні дощі, ймовірно, з грозами. вісімнадцятого травня на Полтавщині похмура погода. Хмари на небі не збиратимуться тільки вночі, а від ранку й до вечора їх буде вдосталь. До полудня опадів не очікується. Другої половини дня можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме плюс десять градусів, вдень підніметься до позначки плюс дев'ятнадцять. Хмари, що пануватимуть у небі над Кременчуком, упродовж суботи до вечора заберуться геть. Удень йтиме дощ із грозою. Нічна температура повітря плюс тринадцять градусів, денна – двадцять градусів тепла. У Горішніх Плавнях першого дня вікенду погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Зранку опадів не очікується, по обіді ймовірний дощ із грозою. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс двадцять один градус, вночі дванадцять тепла. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Дощитиме у нашому місті й прийдешньої неділі. Температура повітря вдень плюс дев'ятнадцять градусів, вночі плюс дванадцять. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. вісімнадцяте травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого – чотири градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.